Черговий етап VETERANS Family Games об'єднає прихильників ігрових видів спорту. Серед таких популярна та масова в регламенті ігор нескорених паралімпійська дисципліна волейбол сидячи. Рахунок, заміни, переходи, перерви, гравець ліберо – все відповідає правилам класичного волейболу. Та певні відмінності все ж присутні. Про них учасникам ветеранських сімейних ігор нагадав відомий криворізький тренер Віктор Князєв.
Я всім розповідав, що головне – грайте. Основні два правила сказав – це торкання сітки і піднімання сідниць. Це заборонено. І якщо це не витримати, то ми перевагу даємо супернику. Все інше грайте, як зможете, до цього свистка.
VETERANS Family Games – проєкт унікальний. Він підтримує міський ветеранський спорт та долучає до активного життя цілі родини. У складі учасників військовослужбовці, їхні дружини та діти, поліцейські та рятувальники. Назар Лозовий – учасник бойових дій. Обмежений в русі, Назар сповнений силою волі і рішучості, аби проявити себе у волейболі сидячи на всі 100.
Я вперше познайомився з волейболом сидячи півроку тому, тому я не можу сказати, що я володію якимось достатнім рівнем, щоб показувати себе на професійних змаганнях. І тим не менш, я занурююсь у цю гру, це для мене цікаво. І для змагань, котрі будуть проходити, я вважаю, що я підготовлений достатньо і зможу себе показати у найкращій своїй формі.
Волейбол сидячи – дружній та колективний вид спорту, що виховує командний дух, переконаний капітан команди «Нескорені Кривий Ріг» Валерій Катькін. Та додає, попередню заявку на участь у черговому етапі змагань вже надали 7 команд, у кожній 6 основних та 2 запасні гравці.
Одна із команд – це наші танкісти, хлопці, наші танкісти, які вони зараз знаходяться на сході України. У них там є така маленька ротація невеличка. Вони командою приїжджають вранці в суботу, грають і опять, на жаль, уїжджають на схід. Тобто спорт їх, як то кажуть, так сильно сипанув, тобто такий дух, підтримка місцева. Ну, але війна.
Аби встигнути в один змагальний день, організатори планують дещо скоротити ігровий час. Утім, не змінювати традиції та визначити переможців і призерів у фінальній стадії. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.